Чи нас ти пам'ятаєш далеке наше місто, так як тебе забути не можем в чужині. Прийми від нас дарунок, сльозу, перлину чисту, цей спогад про минуле у рідній стороні. Відбігли ми від тебе під грізний рокіт грому, коли дороги наші зросила рясно кров, та понесли у серці на пам'ятку із дому надію невмирущу, нездолану любов. Минають роки за роками. Бистролетний час затирає у нашій пам'яті сліди. Події з життя, неначе серпанком, закриває образи минулого. Рідні міста та села, де ми вперше побачили світ, ходили до школи і де згодом самі брали участь у громадському житті. Для нас особливо дороге все те, що ми навіки втратили, чого вже ніколи не побачимо. Під час Другої світової війни у 35-денному бою між двома окупантами дощенту був знищений центр нашого рідного давнього Тернополя. Ще у 1942-1943 роках німці почали руйнувати будинки на ринку і вулиці Руській. Жиди почали тоді ховатися у підземні хідники, які проходили від замку попід ринок аж до Львівської вулиці, де колись перед віками стояли оборонні башти і укріплення міста. У цих підземних хідниках, напевно, хоронилися колись наші предки перед татарськими нападами. Та прийшов час, що самим німцям треба було ховатися туди перед большевицькою артилерією, яка з усіх сторін обстрілювала місто і безперестанно бомбардувала з повітря. Із залоги 1500 есесівців залишилося живих лише 23 вояки. Вони вбрід через став продерлися з залізного оточення і з'єдналися із іншими німецькими частинами. 16 квітня на сам Великдень 44-го року вступили вдруге червоні визволителі до зруйнованого міста. На його руїнах довгий час стояла табличка із написом російською мовою: «Тут було місто Тернопіль».
Кільканадцять днів валялися трупи на вулицях, курились димом звалища та руїни. Так пам'ятної весни 1944 року вмирав давній Тернопіль, столиця Галицького Поділля, після 4-чотирирічного існування. Давній Тернопіль залишився лише у нашій уяві, пам'яті. Загальний вид міста від сторони цвинтаря добре сфотографував у 1936 році власник фотоательє Адля, щоб хоч частково відтворити його давнє обличчя. Злетімо на крилах уяви до рідного міста, пройдімося його вулицями, оглянемо наші церкви, культурно-освітні та кооперативні будинки, інституції, пам'ятники нашої давнини. Свою мандрівку почнемо від стародавньої вулиці Руської, де колись перед віками проживали наші міщани, рільники, ремісники, купці, промисловці, яких згодом витиснули жиди на передмістя. На вулиці Руській залишалася самітня серед чужого довкілля так звана Середня церква Різдва Христового, збудована у 1608 році. Вона була осідком нашої парафії. Довгі століття молилися у ній наші предки, шукаючи помочі в нещастю або захисту від татарських орд, які часто нападали на наше місто. У тій церкві, напевне, молився великий гетьман України Богдан Хмельницький із своїми запорожцями під час визвольних походів. Від вулиці Руської була входова брама, дзвіниця і мур при самому хіднику. З західного боку притикали до церкви високі жидівські кам'яниці. І з південного боку стояв дім, приміщення для священника і парафіяльної канцелярії. Останнім парохом після смерти Громницького був Степан Ратич, який повернувся із Сибіру, помер у Тернополі 20 липня 1958 року. Від північно-західного боку до церковного подвір'я стояв дім Дяківка, де відбувалися проби церковного мішаного хору під проводом дяка-диригента Степана Шутовського. Хор співав кожної неділі на великій службі Божій, яку, звичайно, служив парох Громницький. Шутовський мав надзвичайний музичний слух і був добрим диригентом. Церковний хор виступав часто на шевченківських концертах та інших громадських святах. Шутовський помер у 1962 році, на сам праздник Успення, на 99-му році життя. Хто з нас, тернопільців, не пам'ятає нашої середньої церкви? Бувало, в неділю на півдесятої йшли туди зорганізовані двійками на читану службу Божу шкільна молодь Української державної гімназії, рідної школи, семінарії та початкових шкіл. Ці богослуження для молоді відправляли наші шановні і улюблені отці. Часто біля церковної брами збирали добровільні датки, відомі з громадської праці пані Хомова, Пасікова, Майкова, Вітошинська, Кордубова, Леньова та інші. Після богослуження роєм висипалася наша молодь із церкви. Молодші шкраби йшли додому, а старші учениці та учні йшли на Корзо, колишню вулицю Міцкевича, сучасний бульвар Шевченка, і там одну-дві години проходжувались. Очевидно, те саме робили й старші наші громадяни, така вже була традиція. Зараз біля церкви праворуч стояв кооперативний будинок «Будучність», який заснував Ілярій Брикович і доктор Степан Чумак.
ще перед Першою світовою війною. Спершу ця кооператива продукувала паперці та тутки до цигарок. Крім того, у ньому була книгарня, де продавалися також часописи, шкільні підручники і письмове приладдя. У 30-х роках кооператива досягнула свого найвищого розвитку. Тоді збудувала на вулиці Пунчерта нову. У церковних будинках навпроти церкви містилася кооператива «Будова церкви», яка зорганізована у 1927 році з метою придбати фонди на будову нової церкви недалеко парафіяльного костелу. Ця споживча кооператива мала свої філії на вулиці Тарновського, князя Острозького та на Зарудді. Одначе польський уряд не дозволяв будувати церкву, мовляв, це заблизько костела. В інших церковних будинках за кооперативою «Будова церкви» містилась м'ясарські крамниці Партенія Яремовича, Грицини та Салевича. Ліворуч за церковним муром була крамниця Кузьмовича, який продавав і гострив ножі, ножниці, бритви та інші залізні предмети. Напроти нього Іван Яцусь мав крамницю із склом та рамами. На Руській вулиці за польської Займанщини мав гуртівню споживчих товарів Володимир Трач, склад галантерійних товарів Домарацький, а Стадник і Курчовий мали крамниці із текстильними товарами. На розі вулиці Руського і Острозького був ресторан «Горка», а трохи далі на Руській – Савуляка. Недалечко мав крамницю із шкірами і шевський верстат Василь Послушний. З Руської вулиці переходимо на ринок, який творив великий чотирикутник. У південній його частині внизу стояла стара велика двоповерхова кам'яниця родини Майків Василя, Петра та Івана, відомих різників-м'ясарів. В ринку мали крамниці з залізними виробами Микола Ракуш, Панас і Бондарчук, Зенон Петляр, Козуб і Володимир Рогавський мали крамниці із шкірою. У північно-західній частині була площа, на якій містився базар із довгими столами, страганами, уставленими у чотири ряди. Тут щодня наші працьовиті міщани та селяни з довколишніх сіл продавали городину, овочі, молоко та молочні продукти. Минаємо гамірний ринок і, перейшовши на вулицю Львівську, сходимо вниз. На горбі над самим ставом бачимо чепурну білосніжну церкву Воздвиження Чесного Хреста, яку з уваги на її положення називали надставною. В історичній праці «Тернопіль і його околиця» запевняв Білинський, що це була найстаріша церква міста. В ній відправляли богослужіння для тих мешканців, які проживали на вулиці Львівській і у так званих долах, на Підзамчі та Загребеллі. Біля церкви була дзвіниця і дім для священника. Кілька років жив тут отець Степан Колянківський, який опікувався тією церквою. Оглянувши надставну церкву, вертаємося до вулиці Львівської, а далі Руської, і доходимо до того місця, де починається вулиця князя Костянтина Острозького. Йдучи тією вулицею вниз, звертаємо направо на вулицю Шептицьких, яку популярно називали Широкою. Ця вулиця вела на торговицю, де кожної середи Від непам'ятних часів, мабуть, від заснування міста відбувалися ярмарки. Тут продавали коней, корів, безрог, вози та інший сільськогосподарський реманент. Від досвіту до пізнього вечора лунав гамір, вереск купців та згінників, які не раз цією широкою вулицею гнали стада безрог на залізничну станцію. Залишивши торговицю, вертаємося на вулицю Острозького і підходимо до великого двоповерхового будинку. Це славне міщанське братство, домівка організації наших міщан, яка із своєю сценою і залею була понад 40 років осідком культурного життя нашого міста. У 1911 році під час перебування у Тернополі тут читав Іван Франко свою поему «Мойсей». На сцені промовляв на вічу перед Першою світовою війною Василь Стефаник. У 29-му в вересні читав на сцені Міщанського братства Богдан Лепкий уривок з недрукованої ще Полтави про зустріч гетьмана Івана Мазепи з Мотрею на руїнах Батурина. Зараз за Міщанським братством побіч жидівського шпиталю веде вгору вулиця Лелевеля, на якій міститься школа Сеника. До тієї школи, яку заслужено названо ім'ям її директора, ходили усі наші учні аж до Першої світової війни. Директор Теодор Сеник, сеньор наших учителів, був добрим педагогом і втримував у школі зразкову дисципліну. Часом, як про це жартома згадували наші батьки, доводилося йому давати березової каші деяким неслухняним учням. Навпроти міщанського братства стояв великий дім із колумнами біля входу. Це парафіяльний дім, мешкання пароха Громницького і головний парафіяльний уряд, в якому зберігалися старовинні метрикальні книги. У цих великих книгах була історія наших предків, їхні родоводи тощо. Це були дуже цінні документи нашої минувшини. Большевики перевозили їх з місця на місце, і ледве чи вони заціліли під час завзятих боїв і знищення міста трагічної весни 1944 року. Парафіяльний будинок мав кільканадцять кімнат у партері і декілька в підвалі. Товариство «Молода громада», що спершу приміщувалось у міщанському братстві, на другому поверсі перенеслося до трьох кімнат у підвалі парафіяльного дому. Крім «Молодої громади», тут були ще Карпатський лещатарський клуб і філія Львівського УФОТО, Українське фотографічне товариство. Залишаємо міщанське братство і мандруємо далі вулицею Острозького. Трохи далі по лівому боці на горбі стояв двоповерховий будинок фундації князя Василя Костянтина Острозького, призначений на притулок для зубожілих калік і стариків міщан, збудований у 1888 році. За польської окупації змінено статус фундації так, що можна було приймати туди сироти. Після Першої світової війни їх було тут чимало. Сиротинець вели наші сестри-служебниці. Звідтій вийшов, між іншим, і отець Іриней Назарко, пізніше ректор панської семінарії імені святого Йосафата у Римі, редактор різних католицьких журналів, автор наукових праць. Оглянувши заведення, йдемо далі аж до Микулинецької рогатки. Звідтіля розходяться на всі боки вулиці за монастирем, Гаєва, Микулинецька і Дороша. Перед рогаткою по лівому боці височіє дзвіниця збудована на зразок Софіївської у Києві, а далі Успенська монастирська церква з каплицею і старим цвинтарем довкола. Хто ж з нас, тернопільців, не пам'ятає тієї славної з відпустів на все Поділля Свято-Успенської церкви? Кожного року на свято Успення відвідувало нашу святиню понад 10 тисяч прочан, не лише з Поділля та Волині, але перед Першою світовою війною і за Збруча. У 1931 році передав її митрополит Шептицький редемптористам. Вони її згодом прекрасно розбудували, поширили, а від вулиці Острозького, де був новий хід до церкви, збудували широкі сходи. Отці-редемптористи обслуговували цілу південно-східну частину міста, де компактно масово жили українські міщани. А крім того, вони вели дуже корисну місійну працю у селах Тернопільщини. Від дзвіниці вела широка алея до дерев'яної каплиці, яку згодом редемптористи перебудували з допомогою будівничого Андрія Фелендиша на муровану із колумнами та кам'яними сходами. На відпуст Успення відбувалися тут великі урочистості. Незабутні картини виринають у нашій пам'яті з того часу. Бувало, з надвечеря празника непроглядні маси прочан із свічками в руках в молитовному скупченні співали молебень разом з чисельними священниками перед чудотворною іконою Матері Божої. Тисячі світел, неначе зорі, мерехтіли у темноті ночі, а чудотворний образ вміщено високо над престолом у каплиці в золотому сяйві світла додавав особливого чару і душевного натхнення. Цілу ніч горіли світла, цілу ніч молився народ, дякуючи Божій Матері за ласку та щедроти. На старому Успенському цвинтарі були поховані визначні люди з часу Наполеонівської війни, члени царського двора та знатні мешканці нашого міста. Там був теж похований отець Петро Білинський, парох Довжанки, автор цінної історичної розвідки місто Тернопіль і його околиця. На його могилі поставила родина гарний пам'ятник у 1912 році. Большовики зруйнували динамітом Успенську церкву у листопаді 1962 року. Вони знищили теж дзвіницю, каплицю, усунули пам'ятники з могил, усю площу вирівняли і завели городець із асфальтовими доріжками. Кілька літ пізніше збудували там п'ятиповерхові будинки. У нашій мандрівці на крилах спогадів залишаємо Успенську церкву, минаємо рогатку, піднімаємося Микулинецькою вулицею вгору через залізничний міст і виходимо на найвище місце, звідкиля найкраще видно наше місто. Ось тут праворуч жидівське кладовище, а ліворуч новий цвинтар, де більше як 100 років тому почали ховати українських та польських мешканців міста. Зараз при вході по лівому боці була могила з надгробком директора Української державної гімназії Романа Цеглинського. За каплицею на правому боці був похований четвертий з черги директор нашої гімназії Юліан Левицький.
Справжній опікун і батько нашої молоді. Помолившись, залишаємо кладовище, вертаємося на вулицю Микулинецьку, Острозького, повз Міщанське братство і, звернувши направо біля жидівського шпиталю, проходимо побіч різьбярської майстерні Петра Качмарчука і парафіяльного костела. Переходимо вулицю Тарновського і вступаємо в центр міста на вулицю Міцкевича, популярно звану Панською або Корзом. Посередині вулиці бульвару розкинувся міський городець із старими берестами і клюмбами квітів. Там були теж два кіоски із газетами, холодними напитками і солодощами. В городці, звичайно, пересиджували на лавках пенсіонери, читали часописи, відпочивали або гуторили про давні добрі часи. На вулиці Міцкевича вступаємо спершу до Маслосоюзу, щоб прохолодитися свіжим холодним квасним молоком. Кооператива Маслосоюзу під проводом інженера Миколи Никифорука славилася своїми високоякісними молочними продуктами не лише в Галичині, а й за кордоном. Зокрема, масло із знаком МС було найвищої якості. Зразковий порядок, чистота та якість продукції були тією притягальною силою для покупців нашого міста. Після відвідин Маслосоюзу йдемо далі вулицею Міцкевича. Минаємо готель Шидловської, де містилося також кіно «Поділля» і єдину українську аптеку Білинського, магістрат, поштовий уряд, кам'яниці доктора Стахевича і заходимо до кооперативи із солодощами та холодними напитками під назвою «Базар». Хто з нас не пам'ятає тієї невеличкої будки, куди ми часто заходили на солодку воду, купували овочі, чоколяду чи інші солодощі. Тут зустрічалася наша молодь вечорами, звідтіля починали свої проходи корзом або мандрували до міського парку. Після відвідин базару звертаємо наші кроки до головного нашого культосвітнього і кооперативного центру, що містився у трьох будинках просвіти. Саме тут приміщувалися усі наші громадські установи: філія просвіти, рідна школа, Подільський народний банк, сільський господар, Союз Українок, Подільська пасічнича спілка та інші. Кожного дня заїжджали сюди на подвір'я селянські вози по товари для своїх кооператив. Виходимо з приміщення просвіти і зближаємося до двоповерхового будинку, де з одного боку містився Український банк, а з другого боку Українська бесіда. Цей репрезентативний будинок нашої громади довкола окупувала польська влада. Щойно у 28-му році повернено його правним власникам. Повертаємося знову на вулицю Міцкевича, проходимо побіч військового шпиталю, минаємо готель «Полонія», будинок староства і звертаємо на вулицю 3 Мая. У народній торговлі, найстарішій нашій кооперативі, вітає нас завжди усміхнений, елегантний директор Микола Турин. Багатолюдно бувало колись у народній торговлі, особливо перед різдвяними або великодніми святами. Коли з сіл приїжджали священники, вчителі та інша сільська інтелігенція робити святочні закупки. На другому поверсі У 20-х роках містилася жіноча семінарія УПТ. Незважаючи на зразковий учительський склад і високий рівень навчання, польська адміністраційна влада відмовилася надати цій єдиній нашій семінарії право прилюдності. Після кількох років навчання її було закрито. У цих кімнатах було також приміщення української бесіди аж до 1928 року. Залишаємо народну торговлю і вулицею 3 мая виходимо на площу Собєського. Зупиняємося біля домініканського костелу у бароковому стилі. Недалеко нього, біля пам'ятника, здається, Станиславові Костці, відбувалося кожного року на Йордан свячення води. До Першої світової війни при співучасті австрійського гарнізону. Зараз за костелом на розі вулиці 29 листопада бачимо великий двоповерховий будинок, осідок коменданта полку. Цей будинок, також будинок суду, збудовано під час окупації Галичини у 1806-1815 роках. Мандруємо далі у сторону замку. Перед самим замком заходимо до трьохповерхового дому Стахевича. До Першої світової війни містилася державна вчительська семінарія. У партері цього будинку була чотирьохклясова народна школа, так звана школа вправ, в якій відбували практику кандидати на вчителів. До тієї школи ходив теж автор цих рядків. Кожного дня вранці при звуках оркестру вирушали із казарми, а саме замку, відділи австрійської піхоти на площу вправ, що містилася біля шляху до Березовиці. По другому боці площі Собєського відбувалися кожного року на свято Анни ярмарки, що починалися 22 липня і тривали 10-12 днів. В той самий час на торговиці відбувалися великі кінські ярмарки. Тоді з'їжджалося до нашого міста багато різних купців із блаватними товарами. Незважаючи на гарячий час жнив, наші селяни масово заповняли площу і купували за безцінь тандиту. Наприкінці оглянемо ще кілька місць, що мають відношення до історії древнього Тернополя. На вулиці Коперника навпроти реальної гімназії була площа Сокола і партеровий дім, у якому жив сторож та збереглося різне спортивне приладдя. На цій площі відбували тренінги члени дружини копаного м'яча Поділля. У 20-30-х роках ХХ століття мали тут руханкові вправи учениці дівочої гімназії, рідної школи і члени Сокола. А також відбувалися різні фестини, свята обжинок тощо. А взимку тут влаштовували їзду на ковзанах. Це була єдина українська площа. Наше місто мало один єдиний парк, не враховуючи скверів на площі Собєського і на вулиці Міцкевича. Його популярно називали Новим городом. Цей парк, хоч невеликий розміром, був гарно облаштований і втримуваний у порядку. Були тут деякі тропічні рослини, наприклад, муза банан, агави, пальми, кипариси, які взимку переховували у теплиці оранжереї. В цьому парку відбувалися спершу також українські фестини, але загалом поляки перестали давати дозвіл нашим установам. Українська молодь, а також і старше громадянство, любило проходжуватися алеями цього парку, особливо навесні, коли у повітрі розносилися аромати пашної резеди, матіолі або левкої. Молодь і старші залюбки влаштовували прогулянки і фестини у гаях великих, які були найкращим місцем відпочинку і дозвілля. Гаї манили на весняні фіялками, конвалією, черемухою, золотими бальбуками, лящанням солов'їв і в літі овочами, медом, горіхами. Деякі міщани мали тут власні ділянки, сади та пасіки. У гаях відбувалися фестини рідної школи, сокола, молодої громади та інших установ. Ось так на крилах згадок злетіли ми на хвилину до нашого рідного давнього Тернополя. Пройшлися його вулицями, оглянули й пригадали собі дещо з того, що діялося у ньому 50, 40 чи 30 років тому. Лише на передмістях залишилися останки давнього Тернополя. Центр міста натомість зник безслідно, а те, що заціліло, змінило зовсім своє обличчя. Нехай цих кілька картин із життя-буття рідного міста пригадає нам давній Тернопіль, який уже відійшов в історію. Уривок із книги «Тернопіль. Погляд крізь століття. Історія міста очима емігрантів». 1992 рік.